Це Варна, морська столиця Болгарії. У цьому відео практична інформація, географічне положення, клімат, інфраструктура, економічні особливості, зони відпочинку, природоохоронні об'єкти, історія, історичні та культурні пам'ятки, національні особливості, цікаві факти, рекомендації. Варна розташована на сході Болгарії, на узбережжі Чорного моря. Клімат м'який, тепле літо, помірна зима, багато сонця, але висока вологість. Сніг випадає рідко і швидко тане. Інфраструктура Варни добре розвинена. Місто має великий морський порт, міжнародний аеропорт, залізничний вокзал, є сучасні торгові центри, лікарні, університети та туристичні комплекси. Також розвинена система громадського транспорту, автобуси та маршрутні таксі. Є найменшим за площею серед шести регіонів країни, але водночас лідирує за загальним В В П та Б В П на одну особу серед північних регіонів країни. Провідними галузями є хімічна та харчова промисловість. Тут виробляється більша частина сільськогосподарської продукції країни. Повертаючись до теми зон відпочинку, хочу зазначити, що Святий Константин і Єлена – це популярний курорт поблизу Варни, відомий своїми термальними джерелами та спокійною атмосферою. Тут можна насолодитися відпочинком на пляжі, а також оздоровленням. Золоті піски – ще один відомий курорт, розташований південніше, з прекрасними піщаними пляжами та густими лісами. Це ідеальне місце для любителів активного відпочинку та нічного життя. Переходячи до природоохоронних об'єктів, варто згадати такі місця, як Мадарський вершник, Аладжинський монастир, мис Каліакра, Пліска та Великий Переяслав. Історія Варни сягає глибини століть. У сьомому столітті до нашої ери на цьому місці вже стояла фортеця Одесос, збудована грецькими колоністами з міста Мілет. У четвертому столітті місто було завойоване Олександром Македонським, а в п'ятнадцятому столітті нашої ери увійшло до складу Римської імперії. Болгарську назву Варна місто отримало в десятому столітті, хоча остаточно стало частиною Болгарського царства лише у тринадцятому столітті. В епоху Другого Болгарського царства Варна перетворилася на жвавий торговий центр, що вів торгівлю з Генуею, Венецією та Дубровником. Туристичний бум двадцятого століття зробив Варну одним із найулюбленіших місць відпочинку як для болгар, так і для іноземних туристів. У музеї Варни предоставлені скарби всіх періодів історії міста, близько двох тисяч золотих артефактів, датованих чотиристом роком до нашої ери. Грецькі та римські старожитності, зокрема кераміка, ікони та зброя.
У місті багато інших музеїв, зокрема етнографічний музей з цікавою виставкою костюмів і прикрас, музей природної історії, присвячений прибережній флорі та фауні. Символом міста є собор Успіння Святої Богородиці дев'ятнадцятого століття, де можна побачити багато оздоблений іконостас, епископський трон і оригінальні вітражі. Важливою пам'яткою Варни є чудовий ботанічний сад, що належить Софійському університету. Ну і перейдемо до національних особливостей Варни. Мова. Офіційна мова болгарська. Щодо одягу, традиційний болгарський одяг яскравий, з вишивкою, особливо під час свят. Кухня. Варна славиться стравами з морепродуктів, а також традиційними болгарськими стравами, як баніца, шопський салат і кебабчета. Свята. В Варні часто відзначають релігійні свята, а також культурні події, як фестивалі музики і мистецтва. І насамкінець кілька цікавих фактів. Тут проходить один із найбільших у Болгарії музичних фестивалів на березі моря – Варна Саммер, який об'єднує класику, джаз і сучасні жанри. А ще в центрі міста збереглися римські терми, які за розміром поступаються лише банями у Римі. Якщо ви плануєте поїздку до Болгарії, обов'язково додайте Варну до свого маршруту. А Золоті піски та Святий Константин і Єлена – це ідеальне продовження для тих, хто мріє про море, релакс і трішки магії. Обирайте Варну, і вона точно вас приємно здивує.